Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, обступили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Господь моя сила та пісня, і став він спасінням мені. Голос співу й спасіння в наметах між праведників. Господня правиця здійснює чуда. Давайте ми встанемо. І здається, що прямо про нас, прямо про цей час, в якому ми живемо, цей псалмопівець про це зараз і нам проказав. І ми будемо молитися до нашого Бога. Владика неба і землі, Господь і Бог наш, Батька наш, дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас. Дякуємо Тобі, що в той момент, коли навала ворога посилюється, коли його потуга росте, і ми маємо стільки багато і втрат, і маємо стільки холоду, темноти. Господи, Ти є наше світло, Ти є наше тепло, Ти є наше життя. Дякуємо Тобі, Господь, що ворогу не вдається, не вдається нас заморозити, не вдається нас е, відбити нам охоту до спротиву. Ми бачимо Твою руку, ми вдаємось до Тебе, ми встаємо на коліна, ми у тій тісноті. Ми просимо Тебе за все наше військо і особливо за тих, хто з нашої церкви зараз в силах оборони захищає, допомагає чи готує інших. Ми просимо Тебе особливо за Андрія Ладанського, за Романа Ляшука, за Володимира Мазурця, за Володимира Ременюка, за Віталія Кондратського, ти знаєш, де він, за Максима Галіуса, Марину Шуляківську і Нікіту Алєксєєнка, за Олексія Піддубного і Романа Паламарчука, за Сергія Кривка, за Віталія Дралюка, за Артема Доценко, Ярослава Матвієнко і Миколу Волошина, за Євграфова Олександра. Ми просимо Тебе із вдячністю, просимо Тебе про захист для дітей, для родичів, членів нашої церкви. Ми просимо Тебе за Лозанів, за Павла, за Андрія, за Дмитра, за Сергія Осанюка, Єремєєва Володимира, Островського Володимира, Слободяна Олега і Брик Ігоря, за Чертову Женю, Чертова Женю, за Мартинюк Андрія, за Кудрявцева Сергія, за Дениса та Ігоря Ольховенків, за Іванцова Едуарда і Володимира Мельничука, за Володимира Синявського, Костовського Вадима та Олеся, за Романа Дунець, за Шевчук Геннадія, за Олександра Липушанського, Івана Случука, Гереш Віталія, Довгих Володимира, Потьомкіна Дмитра, Юрій Кушляк, Віталія Гура, Іванцова Олександра і Ціса Олександра, за Побережного Руслана і Рельхонда Олександра, за Кашубу Сергія Костецького, Анатолія, за Ельман Андрія, за Кулик Віктора, Муркаєва Анатолія, Самойлова Константина та Михайла, за Артура і Едіків Михальчуків, за Рубахів Олександра та Віталія, За Дикоменко Максима, за Стоянова Дмитра, за Бабюк Олександра і Кузьменка Олександра, за Артема Матвієнко і Ткачука Віталія, за Мазур Віктора, Глухмана Артема, Томенко Анатолія, Приданюк Сергія, Кащук Сергія, Дегтяр Андрія, Носаль Анатолія, Баранчук Юру і багато інших. Ми просимо Тебе за відновлення після поранення усіх тих, хто зараз в шпиталях і в лікарнях. Ми просимо Тебе з вдячністю за усіх лікарів на стабілізаційних пунктах, в штабелях, в шпиталях, в лікарнях по всьому лицю нашої країни, від фронту до заходу. Ми вдячністю просимо Тебе за військові підрозділи, які сформовані на Хмельниччині або з хмельничан. Ми просимо Тебе за інші військові підрозділи, де працюють наші капелани, особливо капелани нашого братства. Батько, так багато ще в полоні, там з них знущаються, вони не доживають до свободи, але, Батько, Ти дай їм ту свободу у собі, Ти збережи їх, Господь. І ми просимо Тебе особливо за Попова Олександра, Погребного Олега, Журавльова Влада, Бадєєва Дмитра і за багатьох-багатьох тисяч інших. Поверни їх додому живими і неушкодженими. Ми просимо Тебе за відновлення тих, хто вийшов з полону. Ми просимо Тебе за відновлення тих, хто вже звільнився через поранення, чи що інші якісь причини. Господи, будь із ними і допоможи, дай їм покласти надію і уповання на Тебе. Господи, Ти знаєш, скільки горя, скільки переживань, скільки надії за тих, хто пропав безвісті. Ми просимо Тебе за них, Господи, дай вісточку, якщо загинули, дай, щоб було місце, де приходити і сумувати разом в місті поховання. Якщо живі, то дай цю вісточку, щоб вони жили. Ми просимо Тебе за Дошина Валерія, Янова Сергія, Буган Ігоря, Майстрюковського Андрія, Крук Валерія, Яцюк Олександра, Макарова Віталія, Дудар Романа, Геннадія Смагулу і багатьох інших. Господи, Ти бачиш, як мами, батьки, як вони не витримують цього. І ось мама Буган Ігоря, вона відійшла у вічність, бо серце її не витримало цього горя. Допоможи нам, Господь. Допоможи, Господь. Ми з тісноти до Тебе взиваємо. Ми просимо Тебе з вдячністю за всіх капеланів, Господь. Ми дякуємо Тобі за всіх волонтерів. Так багато ще потребуємо допомоги. Дай, щоб вся країна об'єдналася в цій боротьбі. Дякуємо Тобі, що маємо свого президента. Дякуємо Тобі, що маємо своє військо, своїх командуючих. Господи, ми просимо Тебе за них, дай їм особливої мудрості. Дай, щоб на цих переговорах вони мали мудрість, яка від Тебе, Господь, а ворогів наших, Господи, посором, Господь, затьмар їхній розум, Господь. І дай, щоб вони пішли з нашої землі, Господь, на, навічно пішли з нашої землі і ніколи не поверталися. Господи, ми знаємо, що тільки коли ми очистимось, що тільки коли ми е, покаємося, Ти дасиш нам прощення, Господи, і ми станемо сильніші. Дякуємо Тобі, що Ти не покидаєш нас навіть в той час, коли Ти бачиш про ці негаразди, які є в нашому народі, і корупція, і інші е, гріхи, Господь. Господи, не вміни нам гріхам, бо хто, Господи, такий святий, як Ти? Допоможи, Господь, дай покаяння, благослови, Господь. Молим Тебе, молим Тебе за мир, молим Тебе за спокій, молим Тебе за перемогу. Ми покладаємо надію на Тебе, в тісноті ми кличемо до Тебе і віримо, що Ти почув нашу молитву, бо вона була во ім'я Сина Твого Ісуса Христа, для Твоєї слави, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.